Напруга в 27 тисяч вольтів. Двох підлітків вдарило струмом на Рівненщині. Сталося це, коли школярі залізли на вагон. Яскравий спалах помітили залізничники. Коли прибігли на місце, то один із хлопців був іще на вагоні, кажуть, а другий вже лежав біля колій. Зараз він у лікарні в тяжкому стані. Анна Махно розповість докладніше.
Я тако подивився, у мене воно оце обгорівше. Потім починаю понімати, що в мене вже щока опалена.
15-річний Дмитро показує попечену щоку та обгорілу куртку. Розповідає, з друзями пішли на станцію до вантажних вагонів.
Цікаво було, що там зверху, як. Захотіло посидіти, подивитися.
Дмитро та його на рік молодший друг Едуард вилізли на вагон. Ще один підліток лишився внизу.
Я собі заліз. Я тако то трохи боявся впасти, то я тако на корточках повзав по ньому. А Едік встав.
Раптом, каже, сталося щось незрозуміле.
Починаю відчувати, що в мене щось щока пече і трохи якось я як будто свідомість втрачаю.
Стався спалах, якого Дмитро навіть не помітив, але це побачила керівниця залізничної станції з вікна свого будинку. Вона живе поруч.
Видно було таке, як то блискавкою вдарило вспишку, і звук такий, як то щось згоріло.
Зрозуміла, каже, що щось трапилося. Одразу побігла до залізниці. Туди ж примчав і черговий по станції. Дмитро був на вагоні.
Йому сказано було, щоб він не ставав, а лежав, тому що була напруга ще не знята, і його могло ще раз струмом вдарити.
Інший школяр впав біля колій. Викликали поліцію та швидку.
Витягнули його сюди на перон, почали надавати першу допомогу, то другий казали, що був сильно опечений.
Зателефонували і батькам, ті були приголомшені, адже хлопці перед тим повідомили, що йдуть додому.
Кажуть, ваш син попав під опік на залізній станції, каже, і до нього їде швидка. У нас була паніка.
Дмитру медики надали допомогу і відпустили додому. Едуард же у тяжкому стані.
14-річний із термічним опіком тіла перебуває у Рівненській обласній лікарні.
Мені зараз досі страшно за нього, щоб він вижив. І з ним все було добре.
У ліцеї, де вчаться хлопці, приголомшені.
Ми досі не можемо оговтатися від цього.
Кажуть, учні сумлінні, їхні батьки відповідальні, стверджують, школярам постійно наголошують про небезпеку на залізниці.
Ми живемо в селі, де в нас є залізна дорога, де небезпека є. Це з початківців, з перших класів про це дітям говориться. Ми про це вже проговорили не лише з дітьми, але й з класними керівниками. Будемо збирати батьківські збори.
Не можна лізти на вагони і під ними, вкотре наголошують залізничники.
В розетці 220, а тут 27 тисяч. Може вдарити струмом, навіть не торкаючись до контактної мережі, тому що вагони стоять на колії, а колія знаходиться під напругою, під контактною мережою. Самі вагони можуть бути під напругою, тим більше дощ ішов.
Дмитро зізнається, цього не знав, тепер же закликає інших.
Куртки був, у мене щоб спина була опалена, так щоб не повторювало наших помилок, бо це може закінчитись трагічно дуже. Щоб ми не побачили, як поведе себе організм.
Найбільше його бажання, каже, щоб його друг одужав. Медики стабілізують стан 14-річного Едуарда.
Та готують до операції. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, ТСН 1+,1.